Ну що, дорогі мої водії, ви готові? Тому що бензин подорожчає знову. Уже з понеділка, з двадцять четвертого липня. Блін, прямо на моє день народження. Оце так подарочок. Бензин знову підніметься і ще й так немало підніметься. Чому це станеться і наскільки буде здорожчання, давайте розберемося. Але перед тим, як розповісти, наскільки і як підскочить в ціні паливо, бензин і соляра, не полініться, натисніть кнопочку підписатись, долучитись до каналу Автотема, так, і отримуйте усі автомобільні новини і нововведення. Нас там уже майже п'ятдесят тисяч автомобілістів, але я впевнений, що вас набагато більше. Тож не лінуємося, долучаємося, розбираємося. Доброго дня, з вами канал Автотема. І так, з двадцять четвертого липня, з понеділка, знову буде скачок підняття ціни на бензин. Відбудеться скачок приблизно десь на три гривні. три-чотири гривні в залежності від марки, на дизель також, на соляру. Це станеться тому, що вже почали ввозити по новому акцизу. Акциз раніше був сто доларів, так, на, там, на тонну. Тепер, там, в залежності від бензину, соляри сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто сімдесят і там пішло далі, поїхало. На газ збільшення ціни не прогнозується, тому що акциз залишився на тому ж рівні, тому що там він був менший, ніж сто доларів. Хоч щось так радує. Тож, дорогі мої водії, запасаємося терпінням, а ще краще грошми або відразу бензинчиком. Ах, як пахне. Жалко, що його там зовсім трошечки залишилось, якраз в косу хватить. Ну, машинку, на жаль, заправити ні. На все життя, звісно, не закупишся, але це той другий етап подорожчання, і про який вже офіційно заявили усі представники усіх мереж, так, оцих заправних станцій. Тому що перший відбувся з першого числа, коли податок з семи відсотків назад повернувся до двадцяти, а податок за нього платиться під час продажу пального, так, тому відразу було подорожчання. А тепер буде подорожчання у зв'язку з підняттям акцизу до довоєнного рівня. Тому акциз платиться тоді, коли пальне ввозиться в країну. Тоді автозаправні станції зробили собі великий резерв, навезли, а тепер возять уже новий по новим розцінкам. І коли він поступає в продаж, то він уже, звісно, буде дорожчий. Можлива така ситуація, щоб не було здорожчання відразу на три гривні, почнуть помаленьку підіймати вже зараз, там по п'ятдесят копійок, по гривні, там в день, через день, так. І тоді туди ближче вже до понеділка, вівторка, вже десь середнє підняття складе в районі трьох гривень. Тож, і далі розбираємося з ситуацією, запасаємося бензинчиком. І на каналі Автотема я вам буду розповідати про усі автомобільні новини, тож долучайтеся, до нової зустрічі на каналі.